Ну, чоловік був, ну, найкращим, як для кожної дружини, її чоловік він найкращий є. Він був чуйною людиною, він був дуже доброю. Він працював рятувальником, працював там вже десять років. Ну, ось грамоти його, був кращим в своїй професії. І дітей він дуже любив. Гарно виховав доньку, їй вже п'ять років, але ну, я вже бачу, що це буде гарна людина, бо коли вона дізналася, що тато помер, вона не переймалася через те, що він настане літо і він не зможе їй там гойдалку побудувати. Вона мене спитала: мамо, а хто ж тобі квіти подарує, коли в тебе буде день народження? Тому найбільш важливіш, важливим своїм завданням в цьому житті вважаю виховати тепер сина, бо йому всього два рочки, він ще нічого не розуміє. Виховати його свідомим громадянином, гідного свого батька. Та донька, вона, ну, дуже сумує за ним. Коли йдемо на танці, він водив її на танці, а тепер, ну, я вожу її на танці, то вона каже: мама, пішли цією дорогою, якою тато мене водив. Іноді так, піднімає очі в небо і, і щось, щось розмовляє з ним, мабуть, щось розказує, не знаю. Ну, на Майдані він був. Дуже його потрясла смерть Сергія Нігояна, бо він його знав особисто, вони разом стояли там десь на варті. Загинув рівно через рік після того, як загинув Сергій двадцять другого січня, на День Соборності. Дуже в нього серце боліло за Україну, така в нього, ну, туга була на серце за країну свою. Він вірив, що він один в полі воїн. Ми все робили разом. У нас тут і, і город такий чималенький, то все разом робили. Взагалі все. То як в листопаді йшов служити, то будував нам цю пічку, гріла вона нас всю зиму. Зараз ми живемо, ну, це будинок його мами, і ми живемо з його мамою. Так, виходить, <laughs> вона наша годувальниця зараз, вона працює. Я в декретній відпустці ще, ще десь півроку.